Вже декілька місяців у 71 поштовому відділенні міста реалізується проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». На теперішній час мешканці Кривого Рогу мають швидкий доступ до 53 послуг.
32 услуги – это социальные, 10 услуг административные и 11 услуг, которые предоставляются государственными регистраторами. Это регистрация физических особ-підприємців в державном реестре, всевозможные изменения к данным по этим физическим лицам и точно такие же услуги по юридическим лицам.
Тепер через пошту ще можна призначити матеріальну допомогу по вагітності, народженню дітей, догляду за дитиною до 3 років, а також призначити статус матері-героїні та ліквідатора Чорнобильської АЕС. У кожному поштовому відділенні міста мають проконсультувати з приводу потрібних документів, часу виконання послуги та отримання відповіді. Тому не дивно, що інтерес до нового проекту у городян зростає. З початку року спрощеним доступом через пошту до послуг скористалися 183 криворіжця.
На сегодняшний момент это очень удобно. Не надо стоять в очередях, не надо бегать по кабинетам. Самая главная задача – собрать все документы, которые необходимы, и отправить ценным письмом с отделения связи. И точно так же получить ответ.
Нагадуємо, що криворіжці також можуть через пошту оформити субсидії, отримати довідку про доходи, відшкодування втрат за житлово-комунальні послуги, регулювати поводження з зеленими насадженнями, отримати посвідчення та документи щодо статусу та інше, звернувшись до найближчого поштового відділення.